Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Нове вбрання кошеняти. Важко жити котику рудому, дражнять всі його, як вийде з дому. Адже на весь двір рудий лиш він, наче поміж яблук мандарин. Вирішив наш котик геть піти, щоб інакший одяг віднайти. Спершу подивився у траві і знайшов там жабку, навіть дві. Потім рушив котик в дикий ліс, на сосну високу він заліз. Думає, а може, на сосні пощастить з новим вбранням мені. Виліз котик на найвищу гілку і знайшов зозулю, шишку і бджілку. Знову лісом малючок пішов і нору під деревом знайшов. Треба у норі вбрання шукати. Зазирнув, і хто там? Вовченята. Кошеня злякалося, вовки, і з нори метнулось навтьоки. Котик довго біг, втомився, змок, раптом бачить лісовий струмок. Котик зі струмка води напився, а тоді під камінь подивився. Може, тут обновка десь моя? Ой-ой-ой, так тут лежить змія. Каже котик, мабуть, не знайду в цьому лісі шубку не руду. Краще вже піду я на будову, білу фарбу там знайду чудову. Допоможе біла фарба та, стану білим з вух і до хвоста. Ну, а ви як думаєте, діти, що потрібно котику зробити? Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.